Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, чи є перешкоди на дорогах на гроші, що заважає вирішити всі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям, які є перешкоди закрити кредити, віддати борги, повернути те, що у вас позичали, і знайти роботу, мати стабільну зарплату постійно. Які є перешкоди на дорогах на гроші тих, хто дивиться відео, близьких людей. Так, тут дуже сильна боротьба, я б сказала так, за ваш фінансовий стан. Є все для того, щоб вирішити ваші питання, у вас все є. Єдине, що я хочу почистити вам шляхи дороги, бо дійсно постійно втручаються через те, що змінюють долю, намагаються стягнути, вкрасти. Оці всі карти я заперечую. Боротьба ваша буде для вас із успіхом. Це не може тривати отак довго. Ви все одно досягнете своєї мети. У вас буде і робота, і кар'єра. Все йде на краще. Рух, ви на коні. Тут крадник на краднику. Заперечую весь негатив. Ще й на майбутнє, що будуть повторювати. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. Відкривається шлях на гроші, дорога на гроші відкрита. Знімаю всі крадніки, стяги, отвороти, мороки, знімаю всю негативну програму, убираю, відкриваю шлях на гроші. У вас завжди є стабільний прибуток. Великі потоки грошей приходять до вас, більше немає самопорчі, негативних програм. Вам можна бути багатими, можна заробляти великі гроші. Буде так і так буде. Всі крадніки, стяги, розсік. Чекаю з тих, хто дивиться відео, знімаю весь негатив, відкриваю шлях на гроші. Буде так і так буде, буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негативний магічний вплив, втручання, що заважає вирішити всі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям закрити кредити, якщо є, віддати борги, всі вирішити питання, повернути те, що забрано було. Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Духів кави прошу. Жінка втручається. Так, хочуть зробити, щоб від вас одвернулися люди. Тут дуже сильний морок. Ще можуть топити в відчаї такому, щоб саме той час, коли навпаки треба включатися, коли треба боротися і рухатися, попри все. Головне в цій ситуації рух. Вам ставлять програму, щоб зупинилися. І ще стоїть програма, коли на вас мають негативно реагувати от оточення, до кого б ви не підходили, щоб агресивні були, щоб не було порозуміння. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зняти розсорку, остуду, отворот, відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Буде так і так буде. Відсікаю ворога на віки вічні, відкриваю дорогу на гроші. Ви вирішуєте всі свої фінансові питання до ідеального стану. До вас ідуть великі потоки грошей, без перешкод надходять гроші. Буде так і так буде.
Легкими шляхами. Да буде все сказане здійснено. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишилась ще якась перешкода, втручання, магічний вплив, що може заважати вирішити повністю всі фінансові питання, відкрити шляхи на гроші. Угу. Те, що роблять, дуже сильно повільно вам от, дуже повільно, щоб не швидко, щоб ви навіть і покинули вже і думати, що це коли-небудь може закінчитись оцей стан. Заперечую, ну це робиться навмисно. Ще люди такі, вони хитрі, спостерігають з насолодою, в них від цього їм, от тут карти, коли закрита дорога, заперечую, ну це, що їм подобається, що ви опускаєте руки. Оце головна їхня мета. Вони знають, що як тільки, ну, у вас дуже золоті руки, щоб ви не робили, ви завжди зможете заробити. То тут у вас навпаки відкритий шлях, вам треба працювати. Зараз дуже хорошо, щоб заробити, ви можете так, ну, є все для цього. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на гроші. Одведіть, одверніть всіх, хто заздрить, всіх, хто зла бажає, хто втручається, хто негатив посилає. Одведіть, одверніть і поверніть весь негатив їм назад по Верховному суду. Більше не можуть втручатись, заважати, працювати не зможуть. Весь негатив вертається їм назад. Буде так і так буде. Все погане, лихе на зворіт іде. Тому, хто робив, хто замовляв, буде так і так буде. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишилось ще хоч що-небудь, хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання, що заважає закрити кредит, відновити фінансовий стан, заробляти, мати прибуток, збирати, накопичувати гроші.
Ну, от, будь ласка, ще вийшла. Так як дуже сильно було зруйноване життя, навмисно зруйноване. Може, навіть був період, коли зруйнована, ну, от від війни, від саме оця карта може свідчити, що може було дійсно от як зруйновано від бойових дій, да, от ваш будинок, роботу. От не було можливості відновитися. І тут ще або була втрата коханого, коханої, сім'ї, близької людини, друга. І від цього дуже сильна біль, страждання, відчай. Оцей період завершується. У вас вийшла карта, коли для вас приготували три справи, або це може бути три проєкти, де вас запросять як дуже гарного фахівця, як, може, це навіть ви будете керувати тими проєктами, або замовлення, коли три замовлення для вас, не знаю, те, що ви маєте талант. Ще може бути, що це ви самі відкриваєте свою справу. Просто що ви не могли цього зробити через дуже сильні втрати. Емоціонально, фізично, от такого плану. Тут ідуть на зустріч, вам іде вищі сили, дають можливість заробити, вийти з цього стану і буде набагато краще. А ще, так, ось вийшла карта, яка свідчить про, можливо, через сильний біль, через втрати, такі рани на душі, які не загоюються, може, людина шукала якби в алкоголі або в наркотичній залежності, тут всі залежності. І може була навіть депресія, бо пережити оцю травму нервова система без допомоги не може. І ви вимушені, да, були шукати такий відпочинок для нервової системи. І це може була залежність, і почалася залежність, як, бо дуже сильно втручалися.
Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Більше немає залежності алкогольної, більше немає залежності будь-якої іншої, більше немає причини для депресії. Загоюю рани, стягую всі травми, розриви, затягую, більше не болить, відновлюю нервову систему, більше вам не потрібно зловживати, ви радієте кожному подиху, повітрю, сонцю, те, що живі, ви близькі. Відновлюється ваша енергія. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Дорога на гроші відкрита буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити нервову систему, загоїти всі рани, травми, все негативне, що пережите, виймаю, повертаю ворогові, хай він на собі все це відчуває, переживає, пропрацьовує, більше вам це не потрібно. Ви живете далі, радійте, дуже приємні події відбуваються в вашому житті, відкривається шлях на гроші. Ви можете працювати, заробляти, піклуватися про себе, про близьких людей. Буде так і так буде. Більше нема жодної причини, більше нема нічого, щоб заважало. Закрити кредит, віддати борги, відновити фінансовий стан, працювати щодня, мати прибуток. Буде так і так буде. Все погане, лихе на зворіт, іде, очищаю дорогу на гроші відкрити. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Це питання треба буде повторювати. В основному дуже сильно нападають на фінанси, крадуть особливо фінанси. Але зараз все має змінитися на краще, дорога відкрита. І ще є друге питання, це питання від глядачів. Ви також можете написати своє питання на загальний розгляд. Це питання я буду дивитись на загальний розгляд. Може програтися ще у людей така, якщо є проблема, і ви теж вам допомагає і ще людям. Добре, давайте подивимося друге питання. Чи варто звільнятися із-за колективу з роботи? От таке питання. Чи варто звільнятися із-за колективу, уходити з роботи?
Допоможіть вищі сили, скажіть, чи варто звільнятися із роботи, із-за колективу, тим, хто дивиться відео, близьким людям, тому, хто питав. Ух, ух, і робота. Дивіться, вас довели вже до суїцидальних думок. Важке, дуже важке життя. По-перше, зроблені привороти. Ви не можете звідти піти. У вас якась як маніакальна любов до цієї роботи чи до колективу. Колектив дуже небезпечний, руйнує життя. <clears throat> Що буде, якщо звільнитися? Яка істинна причина, що буде? Дійсно, тут так поробили. Я зараз почищу, ще раз буду дивитися, що навіть немає виходу, що ви, якщо звільняєтесь, немає вам роботи, або навіть якщо вона є, то не вистачає грошей, щоб тримати, піклуватись, да, про своїх близьких дітей, навіть про себе. Тут зроблено такий сильний отворот, щоб вам ніхто не міг запропонувати, чи ви не змогли знайти роботу. Або якщо і знайшли, то нижчий якийсь рівень, що ви би ще мали, не знаю, як то опускаєтесь нижче, там немає тої заробітної плати, яка би вам мала бути, да, по вашому стажу роботи. І ще роблять так, щоб, ну да, якби тримають із-за грошей, що дуже сильний обман і страх, заперечую, весь негатив вбираю. Ну, сама головна карта, що вийшла, це Верховний суд. Вищі сили бачать цю ситуацію, вам будуть відкривати дорогу, і у вас стоїть захист. Уже такого лиха, як вам роблять, у вас там страшні розбите серце, дуже сильно на вас йде негатива багато.
А як мені йде, що як маріонетка, вами грають, як хочуть. Заперечую весь негатив, убираю. Зараз будемо відкривати. Тут варто йти. В цьому колективі неможливо знаходитись. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гарну роботу, на прибуток. Більше немає жодного негативу. Знімаю всі розсорки, остуди, отвороти. Приворот знімаю, морок знімаю, негативну програму убираю. Порчу на бідність знімаю, відкриваю всі шляхи і дороги на роботу, на гарну заробітну плату. Буде так і так буде. Вам більше ніщо не заважає піти з цієї роботи, зайняти нову роботу, мати гарну. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Що відбувається? Чи лишився ще негатив, магічний вплив втручання від колективу на роботі? Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ой, так, не бійтеся лишитися піти. Тут вийшли карти, що дійсно закривали дороги, дуже сильно заважали вам зростати по кар'єрних східцях. У вас таке було оточення там і заздрість ще дуже сильна заздрість на ваш стан фізичний, красу, здоров'я, молодість. Може, якісь у вас є чи довге волосся, чи колір волосся, все, що з цим пов'язано. Не бійтесь, ви спокійно можете йти з цієї роботи. Вищі сили для вас відкривають гарну роботу і дуже хороший прибуток, стабільний прибуток, що ви будете заробляти. Ще вийшла карта, коли вам даже краще самому працювати, самій самому робити свою роботу, ви тоді наповнитесь енергією. От, це може бути, коли ви працюєте самі без колективу на відстані, да? Або ще варіант робота вдома. Робота вдома.
Що ви можете працювати із свого дому. Все відкрилось шлях. Дійсно, вам треба уходити із цієї роботи. Заперечую, весь негатив, убираю все погане і лихе, знімаю з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Саме страшний цей страх убираю, виймаю, більше нічого ви не боїтеся. Впевнені собі, рухайтесь уперед, знімаю всі негативні програми. Думки про суїцид виймаю, кладовицьку магію негативну виймаю, убираю всі порчі, прокляття і заздрість, порчі на бідність знімаю, негативну програму убираю, стяг. Відновлюю красу, відновлюю молодість, повертаю сили, енергію, вертаю, перекриваю. Перекриваю, більше нічого не заважає вам працювати, мати стабільний прибуток, уходити з роботи, ніщо не заважає, буде так і так буде. Ви дуже розумні, ви маєте гарний хист. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть колектив, всю агресію, що йде від колективу на роботі, одведіть, одверніть, якщо роблять негативні програми, поверніть їм назад, хай вони на собі це все відчувають, і всі біль, сльози, страждання, всі страхи знімаю із тих, хто дивиться відео, і тих, хто дав питання, знімаю, повертаю ворогам, хай з ними це все відбувається, хай на собі це все відчують. Буде так і так буде. Ви рухаєтесь вперед, вам не страшно. У вас є стабільний прибуток завжди. Безперервно до вас надходять гроші. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Відвертаю ворога на віки вічні, всі білі сльози, страждання назад повертаються. Більше не можу тримати, чіпати. Буде все сказане, здійснено, так буде. Дуже сильні маніпулятори. І ще може бути і сам колектив, сам цей начальник, що він тим, що люди бояться піти, тримає грошима, тримає приворотами. Дуже заздрість від колективу. Ви маєте піти, не бійтесь, все буде у вас добре.
Отака вийшла сьогодні кава. Хочу всім подякувати за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Це працює як енергообмін, тобто ці чистки, вони швидко знаходять до вас шлях. І такий іде як постійний зв'язок, енергообмін відбувся, і це якраз той маяк, куди рухається енергія. І взагалі, навіть якщо ви і не маєте змоги поставити навіть вподобайку, чи все одно все працює і так, може повільніше, але працює. От майте це на увазі. Також я хочу запросити вас на індивідуальний прийом, на номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також в коментарях буде підкріплений телефон мій, моєї сестри Наталії Тарковської. Вона також допомагає дуже людям. От. І можна написати питання на загальний розгляд. От такі, як зараз, це теж працює. І також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Пам'ятайте, обов'язково треба поїсти, випити води. Кава – це дуже енергетично сильний напій. Його не можна зловживати, пити один раз і дуже невелику таку кількість, не перевищувати дози, там 2 чайні ложечки, не більше, може навіть це і багато. І це дуже сильна енергія. От. Сила кава. Тому ви маєте бути підготовлені. Вона так запускає організм, що все має працювати. Якщо в організмі немає води, ну і загалом людина має випивати воду кожен день, випивати ті 2 літри, 1,5 літри хоча б на день. І бажано, щоб ця вода була відфільтрована, як, або з дуже гарної криниці, там перевірено все. Так, і випити води, зробити каву, придбати каву і зробити донат для військових України. Не забувайте, будь ласка, про наших військових, допомагайте обов'язково щодня, хоча б 1 гривню. Це дуже сильна допомога. І саме ваша енергія і ментально будьте з нашими військовими, посилайте захист, посилайте свою турботу. І тоді набагато приємніше і легше стає навіть на душі. Дякую ще раз вам за увагу. Пам'ятайте це.
Хочу ще побажати, щоб у вас завжди були гроші, щоб ви були багаті. Вам можна бути багатими і щасливими. Відкриваю вам програми на збагачення, на щастя, щоб ви могли спокійно піклуватись за близьких, за себе, будувати майбутнє своє, своїм дітям, онукам, бути здоровими, щасливими і багатими. Буде так і так буде. Немає жодної перешкоди для вас, буде так. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!